Она падает, она не может застегнуть. Так, слухайте, ну, така неймовірна краса, що я просто у захваті. Відібрала дар мови. Е, комплект, що складається з двох пар сережок, ось таких підвісок. Подивіться, будь ласка, підвіски листочки, ювелірний сплав медицинського золота, дуже гарні візеруночки всередині. І зверху та знизу бачимо по дві такі, такі диски, а, блискучі, золотисті. Так? І ось ці сережки пара мені надзвичайно подобається, вони мають олександритовий ефект, ось така надзвичайно яскрава пропозиція, яскрава модель, блискучі. Бачимо промінчики сонечка, різнокольорові і підвісочка. Погляньте, будь ласка, ось так я трошечки переверну. Маємо з вами чотири поєднання, так, гранатик, гранат, так, зелений камінчик, дуже красивий, онікс, так, і знову ж таки камінчики, що імітуються, звичайно, так, не натуральні, але вам, вас дуже вразить вартість а, цих камінчиків, так. Ось, до речі, хочу ще раз підвісочку показати. Гранат, аметист фіолетовий, так, центри, цитрин жовтенький та зелененький хризоліт. Бачимо підвісочки, сережечки, і ось ці, я просто їх обожнюю вже, вони виглядають надзвичайно елітно, надзвичайно тонка робота, і, як на мене, якщо їх одягти на якийсь захід, то дійсно вони, ну, декілька тисяч а, дають вартість, так? Е, що, що? Я дуже хочу ось ці приміряти. Мені підказують, що дуже мало часу у нас залишається ефірного, тому, дівчата мої хороші, скоро дуже з'явиться вартість, їх остаточна, на комплект. Я нагадую, що саме комплект ми вам пропонуємо. І е, я показую ось цю розкіш, ось цю неймовірний олександритовий ефект, який, а, ну, він ні, ні з чим не переплутається, так, але створений в даному випадку штучно. Подивіться, як унікально виглядає ця модель сережок. Так, і якщо хтось до нас щойно приєднався, то дев'ятсот гривень – це а, вартість ще не остаточна, і це вартість ні на ці сережки, а на весь комплект, що складається з двох пар сережок і з надзвичайної підвіски з чотирьох видів камінчиків. Отже, зниження вартості на екрани, увага! Боже мій, такого давно ще не було, шістсот сорок дев'ять гривень за ось цю красу. Погляньте, підвіска і дві пари сережок. Сережки, які мають застібку карабінчики, так, вірніше, англійську застібку, я перепрошую.
Сережки-підвіски, які завжди, бачите, виглядають, тут навіть не рухаються, а вона вже такий просто трошечки вітер, вітерець, так, і вона вже просто грає ось такою своєю золотавою красою. Хочу приміряти з величезним задоволенням ось ці, які ви зараз бачите. І перша, і друга пара виглядає просто шалено, унікально, гарно. І буде таким, знаєте, хорошим поповненням вашої ювелірної шкатулочки за всього лише за шістсот сорок дев'ять гривень. Приміряла з величезним задоволенням ось ці підвісочки. Вже хочу побачити їх на камері, упевнена у тому, що будуть виглядати вони дуже красиво. Хочу сказати, вау! Гляньте! Ой, як гарно, як красиво, яка краса. Зверну вашу увагу, вони дійсно дуже комфортні, вони зручні. У кого, наприклад, мочка вушка трошки відвісла, так? Ну, того, що дуже багато жінок полюбляють носити сережки постійно і досить об'ємні сережки. То тут ось ця зона завдяки основі буде перекрита. Так? Досить хороший такий, досить хороший такий штифт, не малесенький, так? Тобто його вистачить, навіть якщо у вас мочка вушка досить об'ємна. Я хочу порадити цей комплект, дівчата, того що такий комплект буде на всі випадки життя. Тобто його можна одяг-, носити як на повсякдень, так само і хоч на вечірню сукню одягати. Так? Тим більше, що між собою, ось приміряла, дивіться, як, яка акуратна підвісочка, яка ніжна підвісочка, як вона гарненько виглядає знову ж таки на шиї. Я звертаю вашу увагу, що дійсно а, прикраса дуже ніжна, але, дівчата, шістсот сорок дев'ять гривень за ось такий комплект. Уявіть собі, сьогодні ви можете зробити собі приємний подарунок. Маємо вже завершувати. Красунечки, зичу вам щастя, здоров'я, хорошого вечора і не забувайте робити собі приємне. Хай вам щастить завжди і в усьому. З вами була Інна і програма «PROVENCE». До наступної зустрічі.